Друзі, бажаю всім доброго, мирного та спокійного дня. Вас вітає дике Полісся Рівненщини. Приїхали ми на лісовий точок. У нас доволі похолодало. І минулого разу, друзі, я виявив сім'ю, яка, верніше не сім'ю, а відводок, яка чомусь пішла в бік, ну, сіла на бокових рамках там, де малий запас меду. <clears throat> Вибачаюсь. Думав сперш залишити так, як є. Може, знаєте, думаю, все буде нормально. Це приїхав, бо у нас якби це вже 2 дні значно похолодало. І дивлюсь, що треба все-таки їм допомогти. Взяв 300-ту повномедну рамку, вірніше, взяв дві 145-х, скрутив їх до кучі повномедних. О, і взяв ще канді, думаю, зверху їм покладу. Не знаю, що буде краще. Так і зроблю, так і так. Взяв криші теплі, зробив їх з відходів. При виготовленні восьмирамочних вуликів у нас залишаються відходи, і я вирішив з них, друзі, робити криші. Зараз вам покажу, які вони мають вигляд. Взяв канді, теж саморобне, бо хочеться врятувати той відводочок, щоб він не пропав. Можливо, він і не пропаде, але там, наприклад, обсиплеться значна частина бджіл, або він може загинути. Тож не хочеться, щоб вони загинули, не хочеться пускати все, якби так, самотьоком, як це буде по-українськи. Ой, Господи Боже, дай розуму, пам'яті згадати. Ну, щоб так все йшло своїм цим, хочеться їм допомогти, бо кожна бджолородинка у нас на рахунку. Да й взагалі я не люблю, коли через халатність пропадають бджоли. То зараз візьму, їм поставлю рамочку збоку. Вони, як би так кажу чесно, сіли взагалі там на останній маломедній рамці, <laughs> і там такі їх чимала кількість, а збоку три повномедних, але чомусь вони зібралися там, де не треба було. Десь я прошляпив, але то таке дрібниці. У нас іде зараз на Рівненщині похолодання. Ну, з неділі вже вроді би знову потепління, але не знаю, така якась прохолодна погода, мені здається, що можливо навіть вночі буде сніг. Так ось, друзі, хочу вам показати ці криші, які я виготовляю з відходів. З відходів виготовляю такі криші. Класні все. Багато часу не займає, щоб їх виготовити. Тут у мене, як ви бачили, остаються ось такі обрізки 3-сантиметрового екструдера. І там ось так склею теж залишаються ще такі відходи. Виходить доволі така непогана, я вам скажу, криша класна. І дивіться вигляд зверху. Вона як гарненько все тут проклеєна піноклеєм скрізь по кругу. Саморізи. Все нормально воно зроблено. Головне не жаліти піноклею і саморізів. І вона, друзі, ну, міцна така собі, нормальна, обв'язка 3-сантиметрова свою Роль відіграє, даю ще тут зверху саморіз і взяв ось, друзі, покажу. Ще взяв теплу заставну і взяв, скрутив ось таку 145 дві рамки. У мене є 145-го меду, трошки в рамках я залишив ось такі, ось така тяженна повномедна рамка. Тут мед класний, літній, він ще, друзі, гарний. От. Він рідкий, не задубілий. І зараз поставлю тим бджолкам. Не знаю, чи буду знімати на відео, бо буду спішити, щоб вони не розлетілися. На всяк випадок взяв костюм, о, взяв вилочку, щоб пробити <laughs> пакетик із канді. Ну, все, що є, те взяв, бо хочеться допомогти нашим бджілкам. Зразу зараз все зроблю і тоді з вами ще поговоримо. Так, трішки відчитаюся те, що зробили. Поставив, друзі, їм рамку одну медову, пробив всередині дирки, і другу їхню поставив рамку. Поставив ось там та їм теплу заставну. І ще такий кульочок зараз канді покладу зверху. Потім клейонку, теплу кришку і хай собі далі зимують. Сімейка така там більш середня, 3-4 вулочки, чомусь не знаю, вона так пішла на край. Але хочеться їх врятувати. Хочеться, щоб все було добре. Зараз все доробимо і з вами, друзі, поспілкуємось. Так, друзі, на все про все у нас зайняло часу, можливо, 2-3 хвилинки. 3 буде забагато, десь приблизно 2 хвилини. Так як я й казав, поставив їм одну повномедну рамку, ту, що я з дому привіз, одну їхню перемістив, поставив ще теплу заставну і, ну, зверху кинув обв'язку, кришку теплу, да і все. І накрив клейонкою, хай вони собі угомоняться, сядуться, а там потім клейоночку заберу. Зробив я таку операцію, не знаю, зробив правильно, неправильно, час покаже, але не хотів залишати їх самих сам на сам з їхніми проблемами, бо, скоріш за все, вони або половина їх обсипалась з крайніх тих рамок, або, ну, не знаю. Зараз піде похолодання, подивився так, щоб бджоли всі вниз посідали, то я вирішив зробити таку справу. До речі, в нас зараз, ну, дуже, я думаю, такі якісь скрізь великі проблеми з електроенергією. 2 години в день всього-навсього сьогодні є світло. З 12 до 2 і все. І зараз вже його знову виключили, тож поїхав на лісовий точок, хоч вже й доволі так темніє, темніє зарано, але все рівно, думаю, собі похожу, тут подивлюсь, позбираю гілячки, нема чого сидіти вдома і страдати дурньою, да й зробив ту роботу. До речі, хочу сказати, дуже мені сподобались криші ці з ППС, теплі, сухі, класні собі. Так будемо і надалі на них зимувати. Ще що хотів сказати, приїхали до мене, друзі, <laughs> вірніше, до мене приїхала сітка на днища і сітка на лоточки. В наступному відео покажу. Замовили 10 метрів тої і 10 10 метрів погонних я замовив тої, що на лоточки, і 10 метрів сітки, 10 кусків, вірніше, замовив на днище. Там вона метр 50 ширини, метр 50 чи 2 довжини. То просічно-витяжна на днище і ткана нержавійка на наші лоточки, бо робота зараз кипить. Але не знаю, друзі, як з цим світлом і що воно буде. Будемо працювати по ночам, бо нема куди тягнути. Зараз не спіємо зоглянутися, як наступить уже весна. Приємно те, що ви мені вже пишете на Viber, спілкуєтесь. Дуже, дуже приємно з вами, друзі, спілкуватися. Не стидайтесь, стараюсь завжди всім відповісти. Щось запитуєте, є час, я завжди відповім всім, хоч не рахую там себе таким великим пасічником. Теж пам'ятаю, просили підписники розказати про повний цикл, як я працюю з восьмирамочниками. Обов'язково, друзі, покажу. Наразі поки що, дякувати Богу, зимуємо. Бачите, позаду вуликів у мене стоять одна частинка, друга. О, на лісовому точку місця, друзі, достатньо. І буду сюди переміщати свої помаленьку ще сюди вулики переміщати. Це перше. Далі. Все в мене така, друзі, мрія, як би навчитись нормально виводити матки. Може, у вас є такі знайомі, чи ви, до яких можна було б там, наприклад, на тиждень переїхати, я б заплатив би там за проживання, щоб поділилася б людина досвідом, підучила, навчила. Якщо є такі, відгукніться, я все оплачу навчання, не хвилюйтеся. Просто там сугубо для себе, щоб оцей перенос личинок, все, як його, що його правильно робити. Бо одне діло, коли там по відеоуроках в Ютубі дивишся, а коли людина тобі покаже вживу. Якщо є такі пасічники, які можуть таким досвідом поділитися, то, будь ласка, поділіться. В коментарях там напишіть, може, у вас є номер вашого телефону, то напишіть. І якщо вам не тяжко, то я б з радістю перейняв би ваш досвід. О, вже ми доходимо з нашими корпусами до завершення, і скоро почнеться вже виготовлення пилкозбірників. Можна сказати, друзі, вже все потрошки-потрошки достягував. Єдине, що залишилося, ще придбати сітку для збору прополісу. Як каже моя дорога дружина, купуй все, що можеш зараз, бо буде все рівно все в рази, в рази дорожчати. О, якось так у нас на Рівненщині, бачите, така тихенька, тихо, все, бджілки сплять, собі зимують, хай сплять. Єдина оця сім'я така в мене поки що, вона щось так трошки стривожила. Ми з ним провели ці певні роботи, і дасть Бог, і час покаже, як воно і що буде. Тож, друзі, на все вам добре, миру, спокою, добра вам, вашим сім'ям. А ще в когось, можливо, є дві-три лишніх яблуньки, саджанці або грушки, з радістю прийняв би, посадив би тут на лісовому точку, хай би ще були пару яблук. Вишні вже посадили. О, далі хочу сказати ще своєму підписнику з Житомирщини. На наступний раз я, дасть Бог, викопаю липи, думаю, ще буде не пізно, то відправлю дві-три липки, там невеличких є. Все, успіхів, миру, добра всім вам, на все добре.